Лелека то на щастя. І йдеться не про птаха, а про людей, що ним керують. Аеророзвідники сто восьмої бригади тероборони за допомогою українського безпілотника «Лелека» знаходять укріплення ворога і фіксують скупчення техніки і живої сили. Отриману інформацію передають ударним підрозділам на запорізькому напрямку, які вже і знищують окупантів. У підрозділі «Лелеки» майже всі військові – це колишні піхотинці, вони знають, як багато важить прикриття згори. Про роботу підрозділу більше розкаже кореспондентка Т С Н Кіра Овес.
Бездоріжжям аеророзвідники рушають на пункт запуску «Лелеки». Збіркою та підготовкою до вильоту Б П Л А займається двадцятип'ятирічний пілот «Фокс».
Ну от ви, власне, і бачили зараз всю збірку. Хвилини три приблизно десь. Швидко.
В плані зльоту вона ще більш-менш автоматизована, а в плані посадки, ну, не дуже. І тут доволі сильно згодився мій досвід авіамоделізму ще довоєнний.
Така пташка може піднятись на півтори тисячі метрів угору і подолати сотню кілометрів, вишукуючи ворожу техніку та укріплення росіян. Запускають лелеку за допомогою катапульти.
Будемо виявляти в тилу ворога, ворожу техніку, укріплення та особовий склад.
Командир підрозділу Б П Л А – тридцятидворічний військовий із позивним «Купол». Колишній учасник АТО з початку повномасштабної війни пішов на фронт добровільно, командував взводом піхоти. В перший рік підірвався на міні та втратив ногу.
Вона в мене є, просто вона тепер в мене механічна. Були на бойовому, бойовому завданні і підірвались в машині, отримав поранення. Рік лікувався, потім повернувся.
Після повернення до війська змінив фах і тепер на чолі аеророзвідників сто восьмої бригади Т Р О.
У нас костяк всі з піхоти. Тому у нас всі, в принципі, розуміють важливість цієї роботи і що якщо ми будемо її погано робити, хтось там може, ну, от, постраждати від цього. У мене всі пілоти е, теж мотивовані, вони цим палають, це видно. Ну, тобто це все, всі люди на своїх місцях.
У режимі прямого ефіру через дзьоб-камеру лелеки стежить за силами противника тридцятип'ятирічний киянин на псевдо Бандана. Колишній маркетолог збирає та обробляє оперативну інформацію з безпілотника.
Ясно, що техніка в русі, вона є більш помітною, так само і більш важливою ціллю, тобто жива сила противника, в принципі, ми знаємо, де вона знаходиться, де вони живуть, чим, чим вони займаються.
Вороже військо для аеророзвідників як на долоні, але надзвичайно небезпечні для українських пташок російські засоби радіоелектронної боротьби.
Загроза дуже серйозна, дуже багато залежить від е, навченості пілота, розуміння, що треба робити, вміння швидко робити, швидко прийняти рішення, швидко витягати безпілотник з зони дії РЕБу.
Бачать на десятки кілометрів уперед, знають, куди їдуть, чим живуть і коли їдуть на ротацію підрозділи ворога. За ними наші аеророзвідники стежать удень і вночі. Отриману інформацію передають ударним підрозділам, які з філігранною точністю знищують ворога.